Заміна суглоба або ендопротезування суглоба показане при третій, четвертій стадії остеоартрозу. Іноді в окремих випадках ендопротезування необхідне також і при першій, другій стадії артрозу. Іноді трапляється так, що, наприклад, у колінному суглобі зруйнована одна з частин суглоба, і тоді ми можемо проводити заміну, часткову заміну або однополюсне, або одномищалкове ендопротезування колінного суглоба, коли змінюється лише, умовно кажучи, п'ятдесят відсотків ураженої частини суглоба, а та частина, яка не уражена, яка здорова, продовжує виконувати свою функцію. Також існують так звані органозберігаючі операції, коли, наприклад, у колінному суглобі також розвивається артроз однієї з частин суглоба, і ми проводимо операції, так звані остеотомії або перенесення навантаження, навантаження осі кінцівки з одного відділу суглоба на інший відділ суглоба. І це дозволяє ураженому суглобу функціонувати десять-п'ятнадцять років без, і дозволяє суглобу функціонувати без заміни. Суглоб – це не є, це з'єднання двох або кількох кісток, які труться одна об одну. Поверхні в суглобі вкриті хрящем, який дозволяє здійснювати ці рухи плавно та безболісно. При остеоартрозі Е Е Е суглобові поверхні руйнуються, і при цьому у пацієнта виникає біль. Мета ендопротезування – то замінити пошкоджені труться поверхні на штучні. У тазостегновому суглобі, наприклад, ми замінюємо вертлужний компонент або тазовий компонент на титанову чашку, а також замінюємо стегновий компонент, тобто Е Е Е, у стегні замінюємо пошкоджену головку на титанову ніжку, і таким чином утворюються так звані пари тертя. Вони можуть бути різними. Може бути металева головка і поліетиленова вкладка, може бути керамічна головка і поліетиленова вкладка. Також існує ще керамічна головка і керамічна вкладка. Це дозволяє суглобу функціонувати, практично копіюючи анатомічні рухи в суглобі. У колінному суглобі також здійснюється заміна стегнового компонента, великого мілкового компонента на металеві конструкції та вставляється пластикова Е Е, пластикова вкладка, яка також дозволяє копіювати анатомічні рухи в колінному суглобі.
Підбір імплантів для пацієнтів ми проводимо в так званому передопераційному плануванні. Перед операцією ми проводимо пацієнту рентгенографію ушкоджених суглобів, і вже попередньо на рентгенограмі здійснюється підбір визначення розміру імплантів, які ми будемо використовувати в операційній. В операційній під наркозом виконується розріз, забезпечується доступ до ушкодженого суглоба. Ушкоджені частини суглоба видаляються і на їхнє місце імплантується в тазостегновому суглобі ця чашка у вертлужному компоненті, у стегновому компоненті імплантується ніжка, а вже в чашку надалі імплантується вкладиш пластиковий або керамічний. А на ніжку ми імплантуємо головку, вона також може бути металевою або керамічною. І вже в операційній остаточно підбираємо і розмір імплантів, і встановлюємо, імплантуємо, перевіряємо, чи все функціонує нормально, чи правильна орієнтація цих компонентів. Якщо нас усе влаштовує, е, проводимо рентгенографію і зашиваємо рану. Колінний суглоб також ми підбираємо приблизний розмір компонентів під час передопераційного планування. Також в операційній під наркозом здійснюємо доступ до колінного суглоба, висікаємо пошкоджені частини колінного суглоба спеціальним інструментом за спеціальними шаблонами і також імплантуємо стегновий та великогомілковий компонент, металеві імпланти, а між ними імплантуємо пластикову вставку певного розміру, яка дозволяє суглобу функціонувати як нормальний суглоб. Реабілітація пацієнтів після ендопротезування починається фактично одразу після операції, там або в той же день, або наступного дня. Е-е-е. Якщо пацієнта, наприклад, прооперували А А А вранці або в першій половині дня, то вже після обіду Е-е до нього Е-е приходить реабілітолог і Е-е садить пацієнта, іноді в окремих випадках ставить пацієнта на ноги і навіть може зробити з ним кілька кроків. Активна реабілітація Е-е проводиться в клініці з першого дня. Ми навчаємо пацієнта Е-е обслуговувати себе, скажімо так, обслуговувати себе, вмитися, сходити в туалет, лягти на ліжко, встати з ліжка, сісти на стілець, встати зі стільця. Е-е-е. Тобто ми готуємо пацієнта до виписки, щоб він як мінімум міг базово обслуговувати себе.
Е, Надалі, після клініки, пацієнт, як правило, потрапляє до реабілітаційних центрів і в руки реабілітолога. Там вже проводиться Е Е, більш активна посилена реабілітація. Е Е пацієнтів навчають, Е Е, як правильно ходити, тобто фактично заново вчать ходьбі, тому що саме з ушкодженими суглобами у пацієнтів їхня хода була порушена через те, що фізіологічні рухи були неправильними, анатомічно неправильними. Також проводиться лікувальна фізкультура для зміцнення м'язів. Е Е, також пацієнтів у реабілітаційних центрах Е Е навчають, як правильно сісти в автомобіль або вийти з нього. Навіть є моделі машин, автомобілів, які знаходяться в реабілітаційних центрах. Тобто, як правильно сісти, щоб не пошкодити той самий ендопротез, який Е Е імплантовано. Кінезіотерапія, рефлексотерапія, фізіотерапія. Всі ці, ну, процедури проводяться протягом одного-двох місяців після операції. Ми з пацієнтами перебуваємо в постійному контакті. Е, пацієнтам е, призначаються консультації. Як правило, це через місяць, через три місяці, шість і дванадцять місяців. Е, е, завжди на консультаціях ми проводимо е, рентгенографію е, е, імплантованих протезів або тієї частини, де імплантують, чи це кульшовий суглоб, чи колінний суглоб. Проводимо оцінку стану правильного положення цих протезів і, якщо все нормально, Е Е, дозволяємо пацієнтам все більш, більш, більш активний спосіб життя та більш активні навантаження.